Молимося во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси блага й душі наші. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо, продовжуємо нашу катехизацію, вивчення катехизму Католицької церкви. Отже, артикул 74, артикул 2, як би це називається, параграф 74. <clears throat> Передання Божого об'явлення, сторінка 31. Отже, ми говоримо про те, як Бог виявляє себе людям, як людина здатна прийняти Бога та в нього вірити. Попередньо ми говорили про Боже об'явлення, а тут говоримо вже про передання цього Божого об'явлення. Бог хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Цитата послання до Тимотея 2:4, перше. Тобто Ісуса Христа. Отже, необхідно, щоб Христос був проповідуваний усім народам і всім людям, і щоб таким чином об'явлення дійшло до всіх кінців землі. Цитата. «Те, що Бог об'явив на спасіння всіх народів, те й найлюб'язніше так уклав, щоб воно назавжди зберегло цілісність і передавалося з покоління в покоління». Це документ Другого Ватиканського собору, догматична конституція Dei Verbum, тобто Боже Слово. Підпункт «Апостольська традиція». Христос Господь, у якому завершується все об'явлення Всевишнього Бога, доручив апостолам, щоб Євангелія перед тим обіцяне пророками, яке він сповнив та власними устами сповістив, вони проповідали усім як джерело всієї спасенної правди і всякого морального правила, передаючи їм Божі дари. Отже, Христос, так би мовити, вся повнота об'явлення завершується з приходом Ісуса Христа. І Христос, тобто про це говорили пророки, і, власне, Христос через своїх апостолів обіцяє, щоб ця вся правда була проповідувана усім народом. Знаємо, що апостол Тома, згідно з традицією, дійшов, проповідуючи аж до території Індії. Апостольське проповідування. Передання Євангелія згідно з Господнім наказом відбувалося двома шляхами: усно, за допомогою апостолів, які усним проповідуванням, прикладами і установами передавали те, про що вони дізналися з уст Христа, живучи з ним і бачачи його дії, або те, чого вони навчилися від Святого Духа. І друге – це письмове, тобто апостоли і людьми з їх оточення, які теж натхнені тим же Святим Духом передали у письмовій формі звістку спасіння. Продовження через апостольське престолонаслідування. Отже, бачимо, що це об'явлення відбувалося, передавалося через усне передання і письмове, це є написане Євангеліє та послання апостолів. Для того, щоб Євангеліє завжди зберігалося у церкві цілісним і живим, апостоли залишили своїми наступниками єпископів, яким вони передали свою власну місію вчительства. І справді, апостольське проповідування, яке особливим чином виражене в богонатхненних книгах, повинне бути збережене в безперервній спадкоємності аж до кінця віку. Отже, усі апостоли, 12, мали своїх наступників, єпископів. І знаємо, що одним із наступників, чи головним наступників апостола Петра, це є наступники єпископи Риму, які згодом стали папами. Через те це передання від апостола Петра, верховного єпископа, передається до цього часу наступникам кожному папові римському. Так, і так би мовити, цей процес передання тої влади відбувається аж до цього часу. Це і є це продовження апостольського престолонаслідування. Це живе передання, здійснене у Святому Дусі, називається святою традицією, на відміну від Святого Письма, хоч вона тісно з ним пов'язана. Через традицію церква увіковічнює у своєму вченні, в своєму житті і своєму богослужінні і передає кожному наступному поколінню все те, чим вона є сама і в що вона вірить.
Учення святих отців засвідчує животворну присутність цієї традиції, багатство якої входить у діяльність і у життя церкви, яка вірить і молиться. Таким чином, передання Отцем себе самого через своє Слово у Святому Дусі завжди присутнє і діє у церкві. Цитата. Бог, який промовляв колись, не перестає розмовляти з нареченою свого улюбленого Сина, і Святий Дух, через якого живий голос Євангелію лунає в церкві, а через неї у всьому світі, уводить віруючих в усю повноту правди і чинить так, що Слово Христово з усією щедрістю перебуває в них. Цитата, Догматична Конституція, Боже Слово, Деї Вербум. Отже, тут сказано про те, що коли Господь Бог промовляв до пророків, промовляв до свого народу, це саме Він зараз робить і промовляє до церкви, і розуміється, що Бог не залишив нас, Він завжди з нами і про нас опікується, так би мовити, Його праця, Його бажання допомагати завжди залишається, і церква як правонаступниця тої благодаті має такий має привілей бути тією, через яке це добре слово поширюється і в якій завжди перебуває Свята Трійця. Так? Ось, щоб ви розуміли, що те Боже Слово, яке було об'явлене, воно також живе і діяльне постійно в церкві. Наступне – співвідношення традицій і Святого Письма. Одне спільне джерело. Отож, свята традиція і Святе Письмо тісно і взаємно між собою пов'язані і передані. Обидва, випливаючи з одного й того ж Божого джерела, вони зростаються воєдино і спрямовані до спільної мети. Традиція і Святе Письмо уприсутнюють у церкві життєдайність таїнства Христа, які обіцяє залишитися зі своїми по всі дні аж до кінця віку. Отже, традиція, те, що передавалося з покоління в покоління, якісь певні такі, як би так сказати, напрацювання, так, якісь певні Установлені норми, до чого люди звикали, так це називається традицією, те певне життя церкви, яке формувалося, і Святе Письмо, вони мають єдине джерело. Тим джерелом є Ісус Христос. Бо завдяки Його об'явленню почала відбуватися, формуватися традиція, так, і вона якраз черпає своє джерело зі Святого Письма. Два різні способи передання. Святе Письмо є Словом Божим, оскільки під натхненням Святого Духа воно зафіксоване на письмі. А свята традиція – це Слово Боже, довірене Господом Ісусом Христом і Святим Духом апостолам, і передає його всеціло їх наступникам, щоб осяяні Духом правди вони у своєму проповідуванні його ревно зберігали, викладали і поширювали. Звідси випливає, що церква, якій довірено передання і тлумачення об'явлення, черпає свою впевненість щодо всього об'явленого не лише зі Святого Письма. Тому-то і Святе Письмо, і традиція повинні прийматися і шануватися з однаковим почуттям любові та поваги. Так отже, до традиції також належать твори святих отців, чи письменників, чи християнських письменників, які, власне, писали і коментували, пояснювали життя Христа, життя апостолів і як потрібно розуміти Святе Письмо. Апостольська традиція і церковні традиції. Традиція, про яку тут говоримо, походить від апостолів і передає те, що вони отримали зі вчення та прикладу Ісуса. Отже, традиція – це те, що воно передавалося, так, з покоління в покоління, те, що апостоли бачили. І те, чого вони навчилися через Святого Духа, і, так би мовити, і також ті нові знання, які вони отримали після того, коли стали проповідувати Святе Євангеліє. Бо ж перше покоління християн не мало ще написаного Нового Завіту, а сам Новий Завіт засвідчує процес живої традиції. Отже, перша книга Євангелія була написана близько 90-го року апостолом Марком. Отже, до того часу, як такого Нового Завіту не існувало. Отже, все те, що навчав Христос, потрібно було якось передавати тою наукою. Власне, ця наука традиції, коли апостоли передавали своїм учням усно те, що вони бачили, те, що вони розуміли. І в такий спосіб той час, період, так, це майже 40 років, до написання першої Євангелія, це все відбувалося і передавалося в усній традиції. Через те ця традиція мала дуже велике значення. Необхідно відрізняти її від традиції богословських, дисциплінарних, літургійних чи духовних, народжених упродовж віків у помісних церквах. Вони є особливими формами, за допомогою яких велика традиція виражається так, як це властиво прийнято на цьому місці та цієї епохи. Саме під керівництвом магістеріуму вони можуть зберігатися, змінюватися або скасовуватися. Отже, тут говориться про те, що та традиція часом в різних народах набирала своїх особливого забарвлення. Наприклад, якщо ми будемо з вами колись в якійсь християнській громаді африканській, там літургія буде зовсім іншою. Там літургія відбувається з співанням, барабанами, якимись бубнами, танцюванням, і для нас це доволі є незвичною. Але це така їхня традиція, таке їхнє формування їхньої літургії, і, так би мовити, вона має свої особливості. І, так би мовити, це якраз є про те, що тут говориться, що з часом упродовж віків в різних помісних церквах створювалася своя традиція, яка є іноді доволі відмінна, але вона набуває рис тих народів, які її собі створили. Так? Але це не означає, що вони мають якусь іншу науку чи мають інше розуміння Христа. Це просто їхнє притамання їхній культурі. Інтерпретація спадщини віри. Спадщина віра доручена усій церкві. Свята спадщина депозитум фідеї, що міститься у святій традиції та у Святому Письмі, був доручений апостолам усій церковній спільноті. Дотримуючись її, увесь святий народ зі своїми пастирями стало перебувати в навчанні апостолів і спільноті, у ломанні хліба, у молитвах так, як у зберіганні, у молитвах так, що у зберіганні, виконуванні та сповідуванні переданої віри виявляється особлива згода єпископів та вірних. Отже, що та традиція зберігалася і передавалася з покоління в покоління, так би мовити, все тут, мабуть, десь говориться і про те, як формувалася літургія, як вона передавалася і формувалася. Учительське служіння церкви.
Обов'язок автентичного тлумачення написаного чи усно переданого Божого Слова було доручено лише живому магістеріуму церкви, влада якого виконується в ім'я Ісуса Христа. Тобто це завдання доручено єпископом у єдності з наступником Петра Римським єпископом. Цей магістеріум не є понад Словом Божим, а служить йому, навчаючи лише того, що було передано, оскільки з Божого наказу і при сприянні Святого Духа воно побожно слухає Слово, свято, свято його оберігає, правильно викладає і черпає з цієї єдиної спадщини віри все те, у що воно пропонує вірити як богооб'явлене. Вірні, пам'ятаючи слова Христа, звернені до апостолів, цитата, «Хто слухає вас, мене слухає», Лука 10:16, охоче приймають повчання та настанови, які в різних формах дають їм пастирі. Отже, тут говориться, що ті перші небезпеки, які виникали в церкві, говоримо про єресі, виникали в колі священників та єпископів переважно. Для того, щоб цього більше не виникало, отже, церква має право, єдина вона має право тлумачити Боже Слово, тобто Святе Письмо, і давати відповідну науку, зрозуміння цього Святого Письма. Отже, це робиться з того, щоб хтось, до кінця не розуміючи богословського задуму, чи не маючи відповідної освіти, не міг собі тлумачити і розуміти на свій лад те чи інше писання. Для того існує, так, церква, яка являється спадкоємицею того Божого Слова, і вона, згідно слів Христа, має можливість навчати та передавати науку і наступному поколінню, бо, каже Христос, хто слухає вас, мене слухає, звертаючись до апостолів. Отже, розуміємо, що щоб не було перекручення, як зараз є дуже часто, маємо багато різних в лапках церков протестантських, які вчать кожен, як вважає за потрібне. Через те, щоб цього не було, має бути, це, знаєте, як подібно до Конституційного суду. Він єдиний має право тлумачити і давати пояснення закону. Інший жодний суд не має цього робити. Бо якщо б кожен суд вважав собі за необхідне тлумачити закон, це був би хаос. Через те, щось подібно і в церкві. Так? Церква, яка є заснована і невидимим головою якої є Христос, Христос передає владу апостолам, апостолу єпископам, єпископу Петру, апостолу єпископу Риму, і, власне, вона пильнує і оберігається Боже Слово, щоб воно не було змінене чи неправильно тлумачене.
Ось так. Наступне – догми віри. Учительське служіння церкви повністю покладається на владу, отриману від Христа, коли формулює догми, тобто коли подає правди, які містяться в Божому об'явленні, або які беззаперечно з них пов'язані у формі, що зобов'язує християнський народ беззастережно приймати їх у вірі. Існує органічний зв'язок між нашим духовним життям і догмами. Догми – це світло на шляху нашої віри, який вони освітлюють та роблять безпечним. І навпаки, якщо ми живемо чесно, наш розум і наше серце будуть відкриті, щоби прийняти світло догм віри. Взаємозв'язок і внутрішні пов'язаності догм можна знайти у сукупності об'явлення містерії Христа. Слід пригадати, що існує порядок або ієрархія правд католицького віровчення, оскільки різним є їх зв'язок з основами християнської віри. Наприклад, що таке догми? Так, от одна із догм віри – це є догма Пресвятої Трійці, що Бог є один, але в Пресвятій Трійці, що є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Або догмат про непорочне зачаття Богородиці. Так, таких догматів не є багато, але їх декілька є, вони є. Це, так би мовити, це те, що є незмінним, те, що не може змінитися. Є певні науки церкви, яка може з часом змінюватися. Ось, а догма не може змінитися. Це, так би мовити, константа, яка є постійною. Ось це, так би мовити, це є, так би мовити, фундамент, так? Фундамент, який не може бути змінений. Надприродний сенс віри. Усі вірні причетні до розуміння та передання правди об'явлення. Вони отримали помазання від Святого Духа, який їх навчає і веде до повноти правди. Загал вірних не може помилятися у вірі і виявляє цю властивість через надприродне чуття віри, що є вірою усього народу, коли від єпископів аж до останнього вірного мирянина він соборно виявляє згоду з правдами, які стосуються віри та моралі. Завдяки цьому чуттю віри Пробудженому і підтриманому Духом правди і під проводом священного учительського служіння, Божий народ триває непохитно у вірі, переданій святим раз і назавжди, він вникає в неї ще глибше, даючи їй правильне пояснення та досконаліше втілює її у своє життя. Отже, тут, так би мовити, щоб зрозуміло, що не може мільярд чи там мільярд 200 людей, 200 мільйонів помилятися в якомусь науці, так, в науці ту, яку пропонує церква, яку виявляє Христос, що не може бути, що ця наука є неправдивою, що всі помиляємося через те, що розуміємо, що скільки людей і вони згідні з тим, що навчає церква, означає, що ця наука є правдивою. І церква як медіатор тої правди, вона вказує, щоб не схибити, і пропонує, яким шляхом потрібно рухатися в пізнанні Бога. Зростання в розумінні віри. Завдяки допомозі Святого Духа розуміння як суті, так і слів спадщини віри може зростати в житті церкви. Через контемпляцію і старання вірних, які зберігають їх у своєму серці, йдеться, зокрема, про богословське дослідження, що поглиблюють пізнання правди об'явлення. Через внутрішнє досвідне розуміння вірними духовних справ, слова Божі зростають разом з тим, хто їх читає. Через проповідування тих, хто враз із єпископською спадкоємністю отримав надійну харизму правди. Отже, є очевидним, що свята традиція, святе письмо та учительське служіння церкви за наймудрішим Божим задумом настільки взаємопов'язані, що одне не може існувати без іншого, а всі разом, кожен на свій лад, під натхненням одного Святого Духа вони дієво сприяють спасінню душ. Отже, тут говориться про те, що і традиція, і Святе Письмо, і учительське служіння церкви, вони разом покликані допомагати вірним пізнати та зростати у вірі. І коротко такий підсумок з сьогоднішнього другого артикулу передання Божого об'явлення. Те, що Христос доручив апостолам, вони, натхнені Святим Духом, передали у своїх проповідях і на письмі усім поколінням, аж до пришестя Христа у славі. Так, отже, аж до часу, коли Христос удруге прийде у славі. Тобто Христос передав апостолам, апостоли написали частково, а частково передали усно те вчення від Христа.
Свята традиція і Святе Письмо становлять єдину священичу спадщину Божого Слова, у якій, як у дзеркалі, церква прочанка споглядає Бога, джерело всіх своїх багатств. Церква у своєму віровченні, житті та культі увічнює і передає усім поколінням усе, чим вона є, усе, у що вона вірує. Завдяки своєму надприродному сенсові віри увесь Божий народ не перестає приймати дар Божого об'явлення, проникати в нього глибше і жити ним повніше. Обов'язок автентичного тлумачення Слова Божого був довірений єдиному учительському служінню церкви, римському архієреєві та єпископам, які в спільноті з ним. І на цьому цей другий артикл про Боже передання, об'явлення, передання Божого об'явлення на сьогодні завершили. Це сторінка 31-37. Трошки складно, але що робити? Будемо трошки читати, щось буду пояснювати, будемо в такий спосіб якось щось поволі дізнаватися, щось розуміти, щось нове, щось зрозуміле, але будемо рухатися. Бо стояти на місці означає йти назад, якщо будемо рухатися вперед. Є якісь питання, побажання, прохання? Завтра 9-та літургія за померлих, остання заупокійна літургія в часі Великого посту. І потім маємо на 10:30 толоку біля церкви, і 19, напевно, буде година вечірня, і 21 година буде молитва вервиці. Так що дякую, приходьте. Чи є питання? Ви як справжні студенти, мовчите всі. Не говорите нічого. Добре, тоді молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим, Пресвята Богородиця, спаси нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Дякую всім. Добраніч. Слава Ісусу Христу.
Хтось щось написав в чат нам. Ага, ясно. Молимося. Дякую, добраніч, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу, дякую.
Дякую, Віктор, дякую.